Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинські рятувальники ліквідували пожежу у підвалі та евакуювали дитину. Підозрюваному у вбивстві Фаріон продовжили арешт. Він звернувся по меддопомогу. Президент США Дональд Трамп готує великі мита на імпорт ліків. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 9 квітня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинув військовослужбовець Павло Ширнін, 1997 року народження. Він служив солдатом, інспектором прикордонної служби. Його життя обірвали російські окупанти 17 січня 2025 року в Харківській області. Про загибель повідомили в Колківській громаді. Провести героя в останню путь зможуть завтра в його рідному селі Острови. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого воїна. Вранці 9 квітня на Волині трапилось декілька ДТП. Оскільки ніч була морозною, на ранок дороги у Волинській області були наче ковзанка. Відео, де автівки злетіли у кювет, активно публікувалися у місцевих телеграм-каналах. Так, ДТП зафіксували на в'їзді до Рівного, а також на виїзді з Луцька на трасі в сторону Гіркої Полонки. Ще аварію зафіксували на вулиці Конякіна. Там вантажівка в'їхала в паркан. Нагадаємо, раніше Волинський гідрометцентр повідомляв про ожеледицю на дорогах. У Луцьку 8 квітня рятувальники загасили пожежу в підвальному приміщенні на вулиці Ботанічній та евакуювали дитину. Про це повідомили в ДСНС Волинської області. Рятувальники з'ясували, що в квартирі на першому поверсі була дитина. Через задимлення у підвалі йому було небезпечно залишатися вдома. Тож вогнеборці евакуювали його з песиком з квартири, і до приїзду мами він чекав її в кабіні пожежного автомобіля. Займання ліквідували за 10 хвилин. 5 автівок зухвало роз'їжджали алеями Центрального парку у Луцьку. Відео 25 березня зафіксували камери відеоспостереження «Безпечне місто Луцьк». Водії, попри заборону руху, вирішили проїхатися центральними алеями, наражаючи пішоходів на небезпеку. Щоб без перешкод заїхати на вулицю Глушець, хтось навіть самостійно зрізав замок на шлагбаумі. Номери автівок передали до управління патрульної поліції у Волинській області для притягнення водіїв до відповідальності. У поліції повідомили деталі ДТП, яка трапилася 8 квітня на Волині. Нетверезий 35-річний житель Доросинівської громади, керуючи легковиком ВАЗ, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншим авто під керуванням 66-річного жителя Рожищ. Внаслідок ДТП водій та його пасажир легковика отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Увечері 8 квітня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Київському, Індустріальному та Основ'янському районах Харкова. Влучання були по цивільних підприємствам, складських та виробничих будівлях та СТО. За попередніми даними, дві особи постраждали. Вночі росіяни масово атакували і Дніпро безпілотниками. Попередньо постраждали 15 людей, з них 8 осіб перебувають у лікарнях. Пошкодження зазнали приватні будинки, багатоповерхівки та автомобілі. Є руйнування на території кількох підприємств. Повітряні сили 7 квітня знищили пункт управління 81-го самохідного артилерійського пункту російських загарбників на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Завдяки професійній майстерності українських льотчиків було повністю зруйновано бетонну споруду. Втрати наразі уточнюються, але знищено від 20 до 30 окупантів. Зазначається, що це суттєво підірвало здатність ворожих підрозділів вести бойові дії в цьому районі. Служба безпеки України разом із Нацполіцією затримали ще 13 людей, які підпалювали об'єкти Укрзалізниці та військові авто. Всі вони діяли за завданням російських спецслужб. На Вінниччині спіймали двох іноземців, які приїхали з Європи підпалювати залізничне обладнання. Одного затримали з пляшкою із займистою рідиною, іншого – дорогою до місця злочину. В Одесі викрили 4 людей, які підпалили 7 релейних шаф. Серед них жінка, яка втягнула в це свого 16-річного сина. Ще двоє підлітків після підпалів зробили саморобну вибухівку, їх встигли знешкодити до вибуху. У Запоріжжі чоловік спалив військовий позашляховик і хотів знищити електропідстанцію. У Києві двоє 18-річних хлопців, які мали проблеми з наркотиками, підпалили релейну шафу на залізниці. У затриманих знайшли телефони та речі, які доводять їхню участь у злочинах. Їм загрожує довічне ув'язнення та конфіскація майна. У Львові жінка з битою та доларами в руках вчинила ДТП і закрилася в машині, у салоні якого перебували неповнолітні і собака. Про це повідомили у мережі. Інцидент трапився 8 квітня. Повідомляють, що спершу вона в'їхала в речі домашнього вжитку, які лишили біля будинку їх мешканці, а потім протаранила декілька автівок поруч. На місце викликали поліцію. Зазначається, що водійка відмовилася виходити з машини і поводилася неадекватно. Врешті поліцейські відкрили автомобіль, їм вдалося це зробити скотчем через заднє вікно. Згодом, як стало відомо виданню «Варта», це дружина військового, який зник безвісті ще 2022 році. Наразі з нею будуть працювати медики.
9 квітня Шевченківський райсуд Львова продовжив до 8 червня запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, пише Суспільне Львів. На суд підозрюваний запізнився, бо перед слуханням йому стало зле, і він звернувся по медичну допомогу. Про це повідомив його адвокат Юрій Немировський. Суд оголосив Зінченку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 8 червня. Адвокат подав клопотання про перенесення засідання через погане самопочуття підзахисного. Суд його задовільнив. Наступне слухання призначене на 29 квітня. Далі до новин світу. У ніч на 9 квітня дрони масово атакували Росію. Їх чули в Ростовській області, Краснодарському краю, в Енгельсі й Саратові. Міноборони РФ звітувало про нібито 158 збитих безпілотників за ніч. У місцевих медіа писали, що, ймовірно, в Оренбурзькій області безпілотники атакували військовий аеродром. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Євгеній Солнцев. Китай заявив, що не відправляв своїх солдатів на війну в Україну. Нагадаємо, 8 квітня стало відомо, що ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю. Відтак Україна зажадала від Китаю роз'яснень. Уряд Китаю завжди вимагав від своїх громадян триматися подалі від зони бойового конфлікту, уникати залучення в будь-якій формі, зокрема, утримуватися від участі у військових операціях будь-якої зі сторони. Заявив на брифінгу представник МЗС Китайської Народної Республіки Лінь Сянь. Президент США Дональд Трамп незабаром оголосить мита на імпорт фармацевтичної продукції. Про це повідомляє Bloomberg. Зазначається, що цей крок має стимулювати фармацевтичні компанії до перенесення виробництва на територію країни. Пояснює, що таке рішення зможе знизити залежність від іноземних постачальників та створити нові робочі місця в Америці. Як відомо, 2 квітня президент США Дональд Трамп оголосить про впровадження мит у розмірі щонайменше 10% майже на усі товари, які імпортують до США. Тарифи набувають чинності 9 квітня. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.